Бичок-розумник. Українська казка. Був собі бичок. Кажуть, мав він маленький розум. Раз зайшов бичок до саду і побачив, що на деревах ростуть яблука та груші, а на землі гарбузи. Та й здивувався. І задумався бичок, дивлячись на дерева та гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві. А що, якби не так було на світі, а зовсім по-іншому? А як? Запитала пташка. Ось бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука та груші. Гарбузиння таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи. Мабуть, більше, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповіла пташка. Чому? Якби на деревах росли яблука та груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. Ой, заревів бичок, а пташка регоче. Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз. Інакше б воно тебе вбило. Твоя правда, погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими. В африканському болоті жили-були бегемоти. Малюки, їх тати й мами звалися гіпопотами. Цілий день отак сиділи, дуже їстоньки хотіли. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку. Сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Скоро вже піду до школи.
Ішов лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму та ласує ними. Болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче сладкую ватрушку. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїдем в доріжку. Будем коня напувати, аби в баби ночувати. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа.
Пізня вже годинка. Чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе Сонька Дрімка. На котячих лапках Сонько Дрімко ходить. Каже він маляткам, пустувати годі. Гра закінчилась, мамуся втомилась. В ліжко лягай, швидше засинай. Сонько Дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові. Принесе співанку, тиху колисанку. Хто її послуха, буде спать до ранку. Синочку маленький, донечка рідненька, нічка прийшла, спати пора. Завтра Сонько Дрімко прийде в кожну хату. Знову буде наших діток колихати. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки. Віддавай мій олівець, що поламаний кінець. І шматок отої стрічки, і лялькові черевички, в мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті, вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Наш загін біжить навперегін, а снігу вже насипало у лузі до колін. З нами грай, снігу набирай, на холод і на стужу ти ніколи не зважай.